Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Декоративний сад. І сьогодні ми з вами поговоримо про основні моменти посадки та догляду за волотистою гортензією. Волотиста гортензія – рослина невибаглива, вона майже не хворіє і шкідники її не люблять. Але є певні моменти, які треба врахувати при посадці волотистої гортензії та при догляді за нею. Тож почнемо. А починаємо ми завжди з того, що вибираємо місце для посадки. Саджати її можна на відкритому сонці або вибираємо місце, де є напівтінь. Приклад, гортензія волотиста Ламлайт росте в мене на суцільному сонечку. Як бачите, вона дуже гарно себе почуває. Куди взагалі не можна саджати волотисту гортензію, це у повну тінь, де дуже темно. Якщо ви посадите туди гортензію, вона буде жити, але майже не жити, а й так виживати, я би так сказала. У нас є невеличке відео про те, як живеться волотистій гортензії у тінистому місці. Якщо вам цікаво, передивіться його. Коли ви обрали місце, ще зверніть, будь ласка, увагу, що у вас росте біля цієї місцини. Е, я рекомендую, коли ви висаджуєте молодий саджанець, щоб десь діаметр метр за, біля неї нічого не росло. Потім ви зможете щось підсадити, десь щось, якісь невеличкі кущики, але на момент посадки бажано, щоб в неї було місце, щоб вона гарно вкоренилася, набрала свою силу, і тоді ви вже, вже підсадите якісь багаторічники. Бо да, навіть багаторічники, якщо вони великі, вони будуть її душити, я би так сказала. Тобто ми садимо місце, вибираємо сонце півтінь і копаємо посадкову яму. Посадкова яма, якщо брати, як книжка пише, як то кажуть, повинна бути вісімдесят на вісімдесят сантиметрів і в глибину п'ятдесят сантиметрів. Чому це дуже важливо викопати саме таку велику яму? Коренева система у волотистої гортензії розголужена та міцна. Вона в діаметрі буде така ж сама, саме, як і е, діаметр самого куща. І якщо ви посадите дуже маленьку посадкову яму, то рік-два вона у вас буде рости, квітувати, а потім е, вона почне чахнути. Після того, як посадкова яма викопана, ми її наповнюємо легким, поживним, кислуватим субстратом, ґрунтом.
Тому що волотиста гортензія дуже полюбляє вологу, і ця волога не повинна затримуватись у коріннях гортензії. Але в будь-якому випадку ви враховуєте ґрунт, який в вашій місцевості знаходиться. Тому що, наприклад, на півдні України можуть бути занадто легкі ґрунти, піщані, і волога буде геть не затримуватись. Тобто робіть акцент на свій ґрунт. І ще один дуже важливий момент. Коли ви отримуєте від нас саджанці, вони всі висаджені в горщики. І ці, ця рослина може рости рік або два у цьому горщику. Тож, коли ви витягаєте рослину з горщика, усі коріння треба обережно розтрусити, розправити. Якщо коріння дуже багато, то, мабуть, і підрізати. По-перше, щоб дістати вашу рослинку з горщика, треба притиснути декілька разів по колу горщик. Можливо, вона дуже плотно там сидить. Потім достаємо, витягаємо рослину. І ось дивіться, який щільний, щільне коріння у цього саджанця. Що ми робимо? Обережно. Ось, ось це все нам треба розтрусити. Воно може піти потім у посадкову яму, переміш-, перемішуючись з вашим ґрунтом, але коріння треба вивільнити, бо їй буде важко корінюватись. Крутимо, крутимо. Ви бачите, які тут корінці. Ще, ще, оце все, ми, все, все це треба розтрусити. Тоді вони, ці корінці, підуть дуже швидко наростати. Це основні. Вони теж, бачите, в горщику ці основні корінці, вони закручуються по колу, їм нема куди рости у землю, то вони крутяться там. І ми це все розкручуємо. Верхній слой дуже, дуже буде у вас такий щільний. Це треба розтрибушити, не треба його залишати. І тоді вже ви в посадкову яму нагортаєте трошки холмик такий, висаджуєте і закриваєте це коріння. Тільки після цього ми саджаємо гортензію. Коли ви гортензію посадили, наступний крок, який ви робите, ви повинні її замульчувати. Мульчування – це дуже важливо. По-перше, мульчування збереже вологу біля вашої рослини, а також трохи підкислить вам ґрунт. Мульчувати можна хвойним опадом, сосновою корою подрібненою. В принципі, зараз з мульчою немає ніяких проблем. Вони, вона продається у всіх садових центрах по Україні.
Ми, якщо додаємо її у горщики, ми беремо мілку фракцію. На посадки у ґрунт я беру середню фракцію. Дуже велика мені не подобається, вона велика і лягає нерівно біля куща. І ще один нюанс. Зараз дуже популярно використовувати декоративне каміння поверх агроволокна. Білі камінці дуже гарно виглядають, але це дуже негарно для самої рослини. По-перше, в літній, в літню жарку погоду каміння дуже нагрівається і опалює нижні листя. І потім мені пишуть мої ем, покупці, що трапилось, гортензія горить. Це по-перше. І по-друге, щільне покриття не дає доступу кисню до кори-, до коріння вашої рослини. Після посадки обов'язково гортензію треба пролити, як і любу іншу рослину. І на потім ви повинні розуміти, що волотиста гортензія, як і інші, всі інші гортензії, вони дуже полюбляють воду. Для орієнтиру я вам скажу так, у спекотну літню пору гортензія потребує одне відро зранку і одне відро води ввечері. Від цього і відштовхуйтесь. Якщо пройшли дощі або пасмурно, або погода не дуже жарка, можливо, ви обійдетесь меншою кількістю води. Але вода, вода і ще раз вода. І це особливо важливо, коли у вас гортензія посаджена на самому сонці, на відкритому просторі. Першим признаком недо-, недостатку вологи буде пожовтіння листя, ось такі листочки у нижній частині вашого куща. Це не дуже небезпечно, але на це треба звернути увагу. Треба до-, добавити поливу. Е, інше, що може бути з гортензією, коли їй не достає, е, не достає вологи, вона, як, як я кажу, опускає вуха. Да? В неї ось ці пагони згинаються і стають більш такими м'якими. Ну і особливо недополив небезпечний, коли ваша гортензія вже квітує. Якщо вона хоча б день простоїть без води, от ва-, ваші суцвіття просто засохнуть. Я вам покажу своїх погорільців. І ось для прикладу хочу показати суцвіття фантому. У нас сталася аварія, пробита була труба для поливу. Два дні не було доброго поливу, гарного поливу. І ось що сталося. Тільки з одним кущиком, але ж все, на цей рік він вже втратив свою кра-, свою красу. Всі інші більш-менш нормально.
І ще одне е, зауваження по поливу гортензії. Поки вона наростає, поки росте кущ, ви можете її поливати під кущ або зверху е, з лієчки. Але коли вже у вас є суцвіття, можеш перевести сюди? Коли є отакі суцвіття, поливати зверху я не рекомендую, бо потім е, при великій температурі у вас будуть горіти суцвіття. Взагалі для волотистої гортензії, а особливо якщо вона росте на сонячному місці, дуже оптимальний варіант – це крапельний полив. Я вам зараз покажу, як це в нас організовано на нашій ділянці.
Ось такий принцип поливу в нас на кущах, які висаджені у ґрунт. Береться шістнадцята трубка і ось такі маленькі крапельнички, які відкручуються, і можна збільшити потік водички. Зараз я її відкручу, і ви побачите. Ось яке гарно. Прикрутили, потік менший.
Друзі, в першій частині ми поговорили з вами про посадку та полив волотистої гортензії. У другій частині поговоримо про підживлення та обрізку гортензії. Тож до зустрічі на каналі. А, я пересадила цей саджанець просто у більший горщик, у п'ять літрів.